22-й рік ми пройшли, зараз ситуація адаптована, у нас є стратегія підтримки ВПО до 25-го року, є план реалізації, але це все потрібно допрацьовувати.
Тепер вже зовсім інша складова нашої діяльності, зовсім інший виклик, про який сьогодні ми говорили, це є працевлаштування людей, це інтеграція людей в нашу область, так і в кожній області, щоб люди мали можливість проживати, мати робоче місце, потрібно створювати вакансії, створити нові робочі місця і, відповідно, забезпечити роботою внутрішньо переміщених людей.
Мені було приємно чути і бачити, коли мої колеги з парламенту, бо я сама вийшла з парламенту, так, працювала там 2 роки, і я побачила, наскільки глибоко вони розуміють проблематику, так, наскільки вони цікавляться нею і наскільки енергійно вони готові вирішувати питання.
Сьогодні пані Верещук, яка приїхала підтримати весь цей наш рух як профільний міністр, як віце-прем'єр-міністр, вона сьогодні приїхала і презентувала вже перші, як то кажуть, перше бачення цього законопроекту. І ось саме після нашої цієї поїздки ми вже наприкінці серпня, на початку вересня будемо разом з Кабміном, разом з профільним міністром, з пані Верещук, з її командою доопрацьовувати цей законопроект для того, щоб виносити його в зал Верховної Ради України, для того, щоб це стало вже законом і почало працювати для наших людей, для переселенців.
Ми бачимо вже, як це було там півроку тому, як воно зараз, то ми бачимо, що вони зрушили з мертвого місця всіх чиновників, які до цього це ставили, знаєте, для галочки. А зараз вони бачать, ми бачимо, що йде реальна робота, кожного тижня йде звітування, просування всіх програм. Тобто я дуже-дуже схвалюю діяльність цієї організації.